Добрий добрий день добрим добрим людям. А пам'ятаєте в дитинстві казки про драконів і принцес, про те, як злий, ненажерливий дракон крав принцес, потім чомусь тягнув їх в печеру, і навіщось там вони йому були треба. А якщо все було не так? А якщо, наприклад, все було так, як написав Вовчик Сірий в своєму невеличкому есе, яке називається «Нема тут ніякої принцеси, вельможний лицарю». Нема тут ніякої принцеси, вельможний лицарю, чемно відмовив дракон. Нема й не було. Брешуть вони всі, як підлі собаки. Та як же нема? В золотій грамоті написано, в легендах оспівано та за Мавона прочитано, у лісі темному, на горі чорній, в замку залізному, де дракон багряний за вартового. Що, не про тебе кажеш? Маркетинг і чорний піар. Не вірте, пане лицарю. Мар... що? Тьху, попутало, брешуть вони всі, кажу, наклеп на мене горопашного зводять. Нема й не було тут ніяких принцес. Пророк Джосая бачив на власні очі, каже, білявка з волошковими очима і третім номером, ще й півкольороліста за неї дають з кар'єрами золотими та пущами буйними, і ярмарками багатими та гонами бобровими, палацами світлими та озерами рибними. Так, Джосая, говориш. Дракон послинив олівця і записав агенту Джі двісті п'ятдесят. Брехун твій Джосая тільки й здатен, що лицарів дурити. Так, а про засідку розбійників біля Чорного броду не збрехав. І про відьму на роздоріжжі попередив, і про дітей перевертнів. Очиняй давай, гаде, будем битися. Не будемо, запевнив дракон. Просто заходь, пане лицарю. Брама відчинилася, і лицар з грізним криком забіг до замку. Ох, який гарний юнак, мрійливо зітхнув дракон. Йому так буде пасувати ота нова сукня від Каваллі. У темному темному лісі, на чорній чорній горі, в похмурому залізному замку жили дуже дивний дракон, безліч довірливих лицарів і жодної тобі принцеси.
От таке теж може бути, а то принцеси, дракони всіх чомусь жируть, і куди воно все дівається, теж невідомо. А тут принци, дракони і сукні каваллі. Все зрозуміло, ясно. І що буде далі, час покаже. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші вподобайки.